Доброго дня всім моїм друзям, з вами Ольга, і сьогодні я розповім про ідеальне добриво для формування та розвитку бутонів. Ця тема цікавить багатьох квітникарів, бо один і той же сорт може виглядати по-різному. Один і той же сорт може бути більш яскравішим, більш бліднішим, може бути квітка більша, менша, тому все залежить від добрив. Ми дуже довго шукали добриво, яке нам найбільше підходить. Раніше використовували, як і багато інших квітникарів, монофосфат калію. Так він допомагав в порівнянні з іншими добривами, але все ж таки там всього-навсього два макроелементи – це фосфор і калій. Інколи приходилося і працювати по листу, підживлювати мікроелементи. Це взагалі, коли сезон і багато роботи, дуже незручно. Потім рекомендували нам використовувати добриво Мастер тринадцять сорок тринадцять. Так, це покращило ситуацію. Потім у нас був, було добриво десять п'ятдесят два десять, теж пришвидшує бутони, але все ж таки ідеальне для отримання гарних великих квітів все ж таки добриво десять тридцять двадцять. Ось такий у нього колір. Мене часто питають, коли мені дзвонять, як воно виглядає. Майже біле, з такими вкрапленнями синіми. Воно дуже-дуже добре розчиняється в воді, без всякого баласту, містить азот, фосфор, калій, магній та всі мікроелементи. Дуже швидко рослини реагують на це добриво, і воно розроблено спеціально для тих культур, які ростуть на торфяних субстратах. Тобто для тих квітів, які вирощуємо ми. А що ми вирощуємо? Ми вирощуємо ампельну петунію, ми вирощуємо бакопу, калібраху і всі однорічники, які цвітуть цілий сезон і які повинні бути яскраві і приваблювати своїм видом і радувати всіх. Тому оце добриво найкраще. Як його використовувати? Ну, це добриво залежить використання від того, як часто ви думаєте поливати.
Якщо погода дощова, якщо мало світла, то краще збільшити дозу і давати вісім-десять грам на десять літрів води, бо поливати ви будете, ну, може, раз в три дні. Якщо жарко, як зараз, і поливи вже майже кожного дня, то можна дозу дати п'ять-шість грам на десять літрів води. Цього достатньо. Коли треба використовувати це добриво. Ось бачите, тут бутончики ще маленькі, може бути ще менше, але як тільки ви бачите, що вже формуються бутони, то починайте використовувати це добриво. І от поки повністю не зацвіте, або багато квітів вже зацвіте в вашому горшочку. Отак воно використовується, а потім вже переходиться на іншу формулу. І тоді вже інше добриво буду використовувати весь сезон, до, допоки не прийдуть морози. Маю надію, що це відео вам сподобалося, воно буде для вас корисне і вам всього найкращого. І до нових зустрічей!